Сам Іран надалі зможе продовжувати допомагати і Хамасу, і Росії.
Іран уже нікому не зможе допомагати, окрім самого себе.
Надалі Угорщина та Словаччина будуть підтримувати пакети допомоги від Європи Україні.
Можна ми поміняємося просто? Виженіть, будь ласка, Угорщину з Євросоюзу, прийміть Україну і не будете знати горя. В чому проблема?
Наскільки негативно це позначиться на ситуації на фронті для України?
Намагаються, намагаються блокунути їх просування вперед будь-яким чином.
Вітаємо! Ми дуже вдячні вам за те, що дивитесь наші відео. Але є одна річ, про яку ми хотіли б поговорити. З ста відсотків переглядів лише двадцять відсотків підписалися на наш канал. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, натисніть кнопку підписки. Це допоможе нам зростати та популяризувати україномовний контент.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо. З вами я, Альона Захарченко, та наша сьогоднішня гостя, шаманка Сейраш. Вітаю!
Та доброго дня.
А, зараз переходимо до запитань. І а, питання, хто, власне, цю всю ненависть до євреїв зараз так активно популяризує, кому це потрібно і для чого це робиться?
Це мусульманська криза, сам мусульманський світ. Це з різних сторін. Ми просто передивлялися сьогодні для іншого каналу запит, що там відбулося в Махачкалі. Да, типу, і, да, да, в певні антисемітські оці настрої були вкинуті в пабліки, в пабліки Махачкали, вони були вкинуті е, з російської сторони.
Мгм. Так, так.
Ну, я маю на увазі. Але, але це скоріше таке підбодрювання якихось настроїв, типу, а, не окей, да, але вилилося от в такий масштаб. Тобто вистачило там одного іпсошного якогось коментаря чи чогось, щоб запалити той сірник. Ми ж розуміємо, що неможливо викликати ненависть е, тоді, коли її немає. Тобто це ж певний час, люди щось собі вигадують, бачать всюди, там, я не знаю, провину євреїв, жидомасонський заговор, цю всю, коротше, двіжуху винашують, читають, читають, винашують, винашують, читають, щоб коли настав час, запалитися цією думкою. А, мусульманський світ широкий, я маю на увазі, він займає значну кількість і е, на, нашого світу, да, і рупори у мусульманського світу досить активні. Купа біженців по різним країнам, купа переселенців по різним країнам, Аравія, багаті мусульманські країни, які диктують на ринку все одно, як не крути, свої якісь, да, просувають свої якісь наративи. Є постачальниками газу, бензину, одними із найкрупніших на рівні з там Ерефією, наприклад, да, або з сланцевим газом у Америці. Ну, це важливі гра... ну, гравці на полі, да, на цьому геополітичному, і вони будуть диктувати свої умови.
Чи це все, що зараз відбувається, може призвести до геноциду та пересліду?
Воно вже призводить. Чим далі, тим гірше. Да, да, в цьому і проблема. Воно вже призводить і буде, на жаль, ну, ми ж якби комунікували вже і з вами, і з різними каналами з приводу терактів, побу-, ну, коротше, цієї всієї історії. Так.
І це така довготривала перспектива.
Як мінімум, основні, основні оці е, загострення, вони будуть відбуватися, допоки буде йти наземна операція Ізраїлю проти Хамасу.
Щодо Хамасу, знаємо, що відбулася зустріч представників Хамасу і Р Ф. Власне, для чого була ця зустріч, про що домовлялися, які на сьогоднішній день стосунки між ними?
Домовлялися, одразу випадає, і домовилися, одразу випадає зв'язка двійки кубків як момент підтримки і партнерських відносин, і аркану сили. Тобто за силовий аспект того, як буде діяти далі Хамас. От, але ж ми розуміємо, що у нас транзитна територія для будь-якої взаємодії з Хамасом – це Іран. От, і всі е, маніпуляції Ерефія робить через Іран, а Іран уже постачає все інше на гарячі, так скажімо, арабські напрямки, да, отак от це, це назвемо. Тобто це ось такий формат взаємодії.
Сам Іран надалі зможе продовжувати допомагати і Хамасу, і Росії? Чи все ж таки пріоритет буде надавати комусь одному?
Якщо зараз, я ж кажу, Штати доведуть вообще все це до нормального, скажімо, логічного, адекватного завершення у форматі силовому, то там і Іран уже нікому не зможе допомагати, окрім самого себе. І тому тут важливо, важливо зараз до кінця року предприйняти міри, пов'язані з тим, щоб заблокувати в цілому, да, оці кризові а, поползновення, які відбуваються і про Іран, так тим паче, там не тільки в допомозі Росії, там взагалі. Ну, Іран зараз як, назвіться так, як снабженець військовий. От, от все, що, все, що вкладено в Іран, так або інакше, воно все переробляється у зброю і відправляється в різні куточки і торгується з різними структурами. Тобто вони ж торгують з усіма абсолютно, всі терористичні угрупування, всі за рахунок Ірану.
А чи є план, власне, у світових лідерів, як це все зупинити, і чи можлива зупинка такого постачання від Ірану в найближчій перспективі?
Ну, як мінімум, тут питання у тому, щоб не заважати зараз Ізраїлю стирати з обличчя землі Хамас.
Угу.
Це перше, да, яке є, яке стане важливим пунктом для того, щоб показати, що з терористичними організаціями торгуватися більше ніхто не буде. І там більше це питання більше до Штатів, ніж, наприклад, до європейських країн. Це все-таки більше про Америку і про вплив, про вплив Америки і про домовляння з тією ж Аравією, Дубаями, всілякими і оцими важливими гравцями. Просто в них цивілізація є в великій кількості, а у деяких представників мусульманського світу цивілізації немає. Тому з цивілізованими мусульманами домовлятися набагато простіше на фоні грошей, ніж нецивілізованими фанатиками. І от тут от треба розділяти, да, дві ці, дві ці тенденції, які відбуваються. І це більше залежить від Штатів. І первинно це не заважати Ізраїлю, як би це дивно не звучало.
А, якщо, чи точніше сказати буде, коли Хамас буде знищений, чи означатиме це, що війна буде завершена в Ізраїлі, чи все ж таки... Угу.
Ні, вже дивилися також це питання. Ні. Це м, припинення загостреної фази конфлікту і перетікання її у менш загострену просто. Тобто там сама конфліктна ситуація, мусульманська криза ще буде спадати, але хоча б її загострений активний по королю мечів період просто піде на спад.
А, після того, як це все буде завершено, наскільки на тривалий час буде відбуватися цей геноцид, про який ми говорили на початку?
М, та він, давайте так, та не дуже та й і спав з часів одного невизнаного художника.
Угу.
Якщо ми об'єктивно будемо на це дивитися. Якби він у нас спав, у нас би не, не було б цих всіх конспірологічних теорій, знову ж таки, пов'язаних з тим, як всі, всі проклятущі євреї во всьому виноваты, на всьому білому світі, розумієте? Ну, типу, от оця вся теоретична історія конспірологічна, я ж кажу про всі ці масонські заговори, ж, да, масонські, страшних рептилоїдів, про всіх правлінців, то ви просто не залазили в ті дебрі конспірології, в яких, на жаль, мені довелося копошитися у питаннях е, Небесного Єрусалима на території України. І оця вся інша історія.
Угу.
Тобто, а прихильників цієї теми дуже багато. Дуже багато. Прямо, я б сказала, дофігіща по світу, і це не тільки пострадянські країни. От якби воно та й не спало. А зараз ми маємо пік, і цей пік знову на роки відкидає нормальне е, ставлення до, ну, до євреїв, як таких.
Чи чекатиме подібний геноцид і росіян після того, як Україна отримає перемогу?
п'ятдесят на п'ятдесят, тобто частково, десь це буде більш агресивна історія, дійсно, десь менш агресивна історія. Прям такого ганіння, скоріше за все, прям з фізичними розправами дуже навряд чи, але в цілому, я ж кажу, де більше, де менше, але росіянам також не дуже раді будуть в деяких країнах світу ще довгий-довгий час.
Заслужено. А, також бачимо і з вами неодноразово проглядали наші міста, які межують з Росією та Білоруссю, і саме там зараз це мова йде про Сумщину, Чернігівщину, що посилюється Д Р Г там. Чи вдасться все, все ж таки захистити кордони від Д Р Г?
Ну, Д Р Г там, на жаль, лазити будуть, як і, в принципі, в, якби в наших кордонних лініях, де більше, де менше. А, от, але в цілому ситуація, ну, контрольована. Ситуація все одно контрольована, е, бо в якійсь великій значній кількості там немає можливості пролізти.
На сьогоднішній день Лукашенко буде продовжувати допомагати і підтримувати Росію, чи все ж таки він змінює свої погляди?
У Лукашенка велика-велика проблема, грандіозна просто. З одного боку, на нього тисне Ерефія, йому треба відробляти ті бабки, які він бере, да, і ті домовленості, які на нього навішали. Домовленості ці він виконати не може, тому що його силовий блок не готовий вступати у війну з Україною і не готовий був з самого початку. Він чудово знає, що якщо він почне тиснути, армія просто повернеться проти нього, як мінімум, як, скоріше, як максимум, як мінімум, взагалі ніхто нікуди не піде. І це будуть бунти всередині, і це може закінчитися для нього а-та-та й не дуже добре. Поползновення в сторону Європи у нього не виходить. Європі він також не впав вообще. І оце він скаче, ми можемо побачити по заявах. Коли від нього вимагають, він кричить: «Білорусь буде захищати свої кордони!» Оця вся історія, оця говоряща картофельна вусата голова. Коли е, він розуміє, що починається тиск, він взагалі ми проти України нічого не маємо. Взагалі це наші браття, да то якесь, да, це якесь, да, не, не, недорозуміння просто, ви розумієте, як так, тоді знову, і оце, ну, типу, він, він не просто в шпагаті, його там отак от, знаєте, розтягнуло на дибі, і він знаходиться в суперзажатому положенні, в якому він намагається петлятити.
Так, так, так. Миротворча місія просто зі сторони Білорусі.
Я вже, ви, ну, я вже якось казала, не зовсім популярну думку, але вона має місце бути. Насправді тут, як би це дивно не звучало, нам повезло, що в Білорусі Лука. Він хитрий жук. Був би там такий, як Орбан, У нас би вже давно би лізли би там по повній програмі, ну, коротше, була б просто повна жесть. Да? Тобто, а він, він в шпагаті, він петляє, білоруси тиснуть, Ерефія тисне, він не хоче, і оця вся, оця, оця вся історія. Був би хтось менш хитріший, ніж він, було би гірше. Якби ми, коротше, із зол Лука менше зло. Якби це, де, да, якби це дивно не звучало, я ж кажу, але це найменше зло.
Найменше.
І тут дякувати ще е, білорусам ідейним, вони не росіяни все-таки, і більша, більша частина білорусів всередині готова до активних диверсій, не, взале, не, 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 не дивлячись на те, що там смертне покарання і поламані коліна, і не готові йти воювати, і генерали, які протестують, тобто це від верхівки. Якщо в Ерефії верхівка повністю без зуба і молиться на царя, то в Білорусі ніхто на Луку не, не молиться. І, ну, бунти якби відбуваються регулярно.
Чи все ж таки на сьогоднішній день в планах Росії є прибрати Лукашенка, чи ні? В принципі, їм зручно.
Е, є, скажімо так, продовжувати поки що тиснути на Луку, е, от, усілякими певними методами. Тобто, ні, коротше, Луку поки в спокої ніхто не полишає. Він, звісно, робить страшну дію, такий страшний вигляд дії активної. Не, от, але певні, да, певні горщики побили на цьому фоні вони з Росією і будуть продовжувати бити.
Тобто Росії на сьогоднішній день все ж потрібно, щоб Білорусь йшла на Україну.
Їм би і з самого початку б це б не заважало. Їм, да, їм важливо, щоб Білорусь включилася у війну. А Білорусь не так вже активно і включається у війну. От у чому справа. І техніку, яку поставляє, обмінює, виробляє, дуже часто щось з нею робить. Ми недавно дивилися це питання, чи псує там, да, на конвеєрах навмисно там білоруси техніку, яку передають, або боєприпаси, які на, ну, виготовляють і передають Р Ф. Да, да, навмисно. Навмисно щось робиться для того, щоб воно приїхало трохи косе криве і відвалилося десь там <laughs> через сто кілометрів. Ну, типу, щось, щось роблять.
Це а, партизани роблять чи, чи ні? Чи це ді-, діючі військові керівництво Білорусі?
Це, а, це внутрішня історія. На оборонці працюють люди. Людям не хочеться, щоб техніка летіла по Україні. Це, ну, партизанські рухи в Білорусі набагато сильніші, ніж ми з вами бачимо і чуємо. Це, скоріше, ці всі штуки ми почуємо після війни вже, коли про це буде безпечно розмовляти. Бо зараз, і, на жаль, Білорусь із-за того, що вона менше за розміром, має ще більш а, диктаторський режим. Там просто лихо відбувається, там вам і люди зникають, і все, що хочеш. І от про це інформації з території Білорусі ми дізнаємося мінімум, тому що от якраз там контролюється абсолютно все. Я маю на увазі, там набагато гірша ситуація з контролем населення, ніж на Ерефії, тільки росіянці мовчать, коли хоч інколи можуть щось говорити. От, а білоруси мовчки роблять. Ну, тому там є, да, певні, ну, і я ж кажу, вибори, вибори, які були в Білорусі, явно показали, хто за кого виступає. Тобто ми можемо зробити зріз того, ну, які б там не були протести, щоб там не, про, не прогавили свого часу білоруси, які б не були в них на те причини, чому вони не лупцювали свій ОМОН, а ми там на, за це на них певним чином гніваємося, бо скинули б Луку, може проблем би таких би не було. Ну, коротше, можливо, у них там коли-небудь з'являться внятні обставини, які хтось зможе озвучити, да, максимально, щоб дійшло, чому саме так відбулося, вони там на лавочках босими стояли. Але сам білоруський народ, він більш рішучий, ніж росіяни. Тобто він більш рішучий, хоча б в підпіллі рішучий.
Чи є тоді шанс у білорусів а, все ж таки м, прибрати а, Лукашенка і поставити на це місце, обрати точніше, на місце президента країни більш проєвропейсько налаштовану людину? Чи в такому випадку, якщо Лука при-, прибирається, Росія буде ставити свого представника?
Тут у такому випадку цим буде займатися, цим будуть займатися білорусі, білоруси після закінчення війни в Україні. Бо зараз дуже навряд чи ти щось зробиш, коли основний військовий пласт, типу полка Калиновського, знаходиться на території України. Тобто, умовно кажучи, це має бути військовий бунт. Це має бути військовий бунт. У випадку Луки це не тільки люди, це ще й військові. А для того, щоб військові перейшли на сторону народу, ну, потрібно, щоб хтось іще із військових, да, цей бунт організовував. І треба підтримки тієї ж Європи. Жодна революція не робиться без підтримки. Як би ви не розповідали про е, е, народну волю, народна воля існує до пори до часу. Потім потрібен ресурс, капітал, поводир, як би це зараз цинічно не звучало, гроші і вся оця вся історія. І навіть якщо ми з вами прослідкуємо тенденцію Майдану, на якомусь етапі це з'явилося навіть на нашому Майдані.
І це, ну, буде, ну, тупо абсолютно буде заперечувати цей факт. Тобто на якомусь етапі народної революції з'являється ідейний лідер, партія, група особистостей, які починають тримати цю революцію вкупі. Бо самі по собі люди можуть просто розхлябатися і постояти, і розійтися, да, умовно кажучи. Завжди з'являється, якщо з самого початку немає організатора, то він з'являється і підхоплює ці бунти народні в процесі. Я ж кажу, навіть у нас на Майдані відбулася така історія, коли певне підхоплення відбулося, да? Тобто, ну, певний такий підйом, і всі ці палатки, і гроші, і, і оця вся історія, бо і годування людей, це ж не тільки волонтерами єдиними, де ж, де ж хтось же ж спонсорував, да, тих же самих волонтерів. Це треба розуміти. І для Білорусі мало народного бунту, мало військового бунту, потрібно заручитися підтримкою. Тобто там насправді те, що має зробити в першу чергу Тихановська, це отримати гарантії того, що коли почнеться щось в Білорусі, Європа підтримає. І фінансово підтримає білорусів як народ, і капіталом, да, і підштовхне для того, щоб, да, дожміть вже там, скиньте диктатора і давайте там обирати демократичну якусь, якогось персонажа, якусь особистість. Але для цього все одно потрібна підтримка, особливо коли на території Білорусі знаходиться ціла купа військових російських баз.
Це так. Також ви вже самі говорили про Орбана, тому не можу не запитати, чи надалі Угорщина та Словаччина будуть підтримувати пакети допомоги від Європи Україні.
Блокування. Поки на Орбана зараз активний тиск, він та розблокує цей пакет, але не прямо зараз. Тенденція на розблокування є, я вже дивилася просто цей запит, навіть перевіряю. Да, ми та побачимо гроші, він та розблокує гроші просто через певний час, і зараз, зараз тиснуть, торгуються, виясняють отношення з Орбаном, оця вся історія, і, і коротше. Можна ми поміняємося просто? Виженіть, будь ласка, Угорщину з Євросоюзу, прийміть Україну і не будете знати горя. В чому проблема?
Чи розглядається таке, таке питання взагалі?
На жаль, на жаль, поки ні, але я так розумію, що, ну, давайте так, на, да, Угорщина не є там супердвіжищем прогресом Європи, Євросоюзу, але там певні газові штуки зав'язані на території Угорщини. От одна із причин, чому Орбана досі нікуди не випхали.
Чому саме Орбан робить такий вибір? Що його так тримає біля Росії і чому він, власне, постійно на їх більше стороні гроші?
Гроші, гроші і домовленості. Він же напередодні війни ж їздив до Путіна. Вони ж домовилися про газ, про бабло, про дружбу, про, ну, про дружбу в двох форматах. Про дружбу як дружбу і про дружбу як про газопровід <laughs> і станцію. Ну, типу, оця ж вся історія. Вони ж домовилися. Він відпрацьовує бабло. Він відпрацьовує бабло.
Та Ця домовленість виключно полягає в тому, щоб блокувати допомогу для України, чи Угорщина на сьогоднішній день також постачає щось Росії і допомагає іншим?
Ні, це Угорщина мала бути транзитною зв'язу, якби зв'язувательним звіном між е, у, у, якби Росією та Європою у форматі енергоресурсів та газу з самого початку. Бо там же, я ж кажу, і будувалася, і, здається, добудувалася газова ця історія, коротше, і от він в- виконував саме цю роль. Всі домовленості були пов'язані з цією роллю. Ну, тобто тут приходить війна. Звичайно, він буде вибирати сторону Р Ф, бо вона забезпечує йому бабки, проходження а, певних, а, певного газу через його територію на територію Європи, він отримує свої откати. І оця вся історія. Ну, типу, йому вигідно займати таку позицію. Плюс у нього такі самі диктаторські замашки. Це прем'єр, який сидить у своєму троні, який вже там пішли роки, скільки він там стерчить.
А також ситуація в Бахмуті зараз досить напружена, і йде мова про те, що Росія зосереджує все більше військ поблизу Бахмуту, що, власне, відбуватиметься там найближчим часом.
Ну, вони намагаються якось попередити, да, по намагання з оточення їх, вони намагаються відкинути від певної лінії. От, але е, у нас е, все одно, не дивлячись на те, що важкий напрямок, на Бахмуті ситуація складна, але контрольована.
Тобто таких глобальних змін найближчим часом ми не побачимо в жодну сторін.
Ну, от прямо там, прямо там до кінця тижня дуже навряд чи.
Щодо Авдіївки, якою є ситуація?
Дивилася сьогодні зранку буквально Авдіївку. По Авдіївці ситуація важка, напружена, і у нас прослідковується якийсь план і ймовірність, що якщо буде не окей, і ми не зможемо далі втримувати певні позиції, то будемо відходити. Є така історія. Є така історія, вона вже прослідковується. Отже, подібний план уже обговорюється, скоріш за все, завірений. Бо там ваш, ну, я так розумію, там певним чином два фланги, і з однієї сторони важко. Важко, прям важкіше, ніж навіть з другої. Коротше, важка ситуація. Поки тримаємося і поки тримаємо ці рубежі, не допускаючи оточення, але на відхід певні а, тенденції вже випрацьовані і, ну, коротше, вже є план на випадок, якщо потрібно відходити. На які рубежі, як їх тримати, що далі робити.
Тобто є велика ймовірність того, що тимчасово Авдіївка буде таки окупована.
Да, є така ймовірність. Раз є подібні розмови і перестраховуються, то, скоріш за все, ймовірність, я так розумію. Наскільки вона висока, я сказати точно не можу. На жаль, в мене в цій колоді, як і в будь-якій іншій, немає відсоткової, да, там сімдесят відсотків, шістдесят відсотків. Але якщо є подібний план, значить ризики прослідковуються, да, і на цей випадок є розроблена історія з тим, як відходити від певної позиції, на які конкретно позиції відходити.
Наскільки негативно це позначиться на ситуації на фронті для України?
Я так розумію, що із того, що мені видно, що ми там запланували, це стримання, це стримання певних рубежів і блокування, да, за Авдіївкою, але з можливістю повністю блокування просування як надалі. Тобто це все-таки втрата одного населеного пункту, а не околиці. Ну, коротше, намагаються, намагаються блокунути їх просування вперед будь-яким чином.
Чи є ризик того, що ще якісь території будуть окуповані Росією?
М, значні, от прям значні, значні, дуже навряд чи. От прям, щоб дуже значні такі території і якісь великі просування. Е, що по Куп'янському напрямку, що на Лиманському, що на Авдіївському, що на Бахмуті, що там на деяких інших частинах, там питання виходу або на стратегічну якусь ситуацію, з якої можна рухатися і вперед, і назад, і відступати, і наступати, оця вся тенденція. От, е, тобто, коротше, достатньо контрольована історія з тим, куди можна відходити. І якщо і є у ворога якісь просування, вони незначні. Там декілька сел, можливо, якесь, ну, от як на Авдіївці, да, як місто Авдіївка, але це не означає, що ти далі Авдіївки кудись зможеш вийти. Да? Ну, тобто це ось така історія. Да, це, це там територіально, стратегічно може бути в мінусі, але це не вирішальні точки, ну, війни, я маю на увазі. Можна програти битву та не, не програти війну. Тому тут, якщо це зберігає життя наших хлопців і пускає кров, кров, да, кров ворогу, то окей.
Безумовно. І якщо так станеться, це на тривалий час буде? Чи все ж таки є плани про...
Я не можу, я не можу сказати, тому що у нас не відбулося цієї події. Це війна, і вона змінюється кожен день. Я по Авдіївці довше, чим на тиждень не можу вам сказати плюс-мінус адекватного прогнозу, тому що він змінюється кожен день. Зранку терикони наші, з вечора терикони їхні, з, зранку наступного дня терикони знову наші. Ну, я ж не можу прорахувати дії ста, двохсот, трьохсот, чотирьохсот людей, які виконують окремими групами окремі команди.
Що ж, тоді дуже добре, що ви сказали про те, що план все ж таки у нас є, чіткий пропрацьований план, і будемо вірити в те, що все буде ставатися саме так, як потрібно. Я дуже вдячна вам, пані Сейраш, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. А зараз звертаюсь до вас, любі наші глядачі, нагадую про те, щоб доєднувались до нашого ютуб-каналу, доєднуйтесь до телеграм-каналу. Також не забувайте доєднуватись до соцмереж нашої гості. Всі посилання знайдете нижче під цим відео. І бережіть себе, будь ласка, і мирного вам дня. До побачення.
Дякую, що дивитесь наші відео. Ставте ваші вподобайки та залишайте будь-який коментар. Це дуже допоможе потрапити цьому відео в рекомендації і дасть змогу покращувати наш контент. Також приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу Астро Ньюс Україна, щоб бути в курсі всіх новин і анонсів. Дякуємо вам за вашу активну участь і підтримку. Разом ми можемо зробити наш канал ще кращим.